О дивний новий світ, написаний Олдосом Хакслі та вперше опублікований у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, є одним із найвпливовіших і найтривожніших творів антиутопічної літератури двадцятого століття. Дія відбувається в майбутньому, де людство повністю контролюється за допомогою технологій, споживання та маніпуляції. Автор різко критикує одержимість сучасної цивілізації прогресом, стабільністю та задоволенням. Бачення Хакслі випередило свій час, передбачаючи, як наука та авторитаризм можуть позбавити людину індивідуальності, свободи та сенсу життя. Світ майбутнього – наукова диктатура. У романі описується всесвіт, яким керує світовий уряд, глобальна влада, що підтримує стабільність шляхом повного контролю над особистістю. Усі аспекти життя від народження до смерті регулюються технічно та біологічно. Природне народження заборонене, і люди вирощуються в спеціальних інкубаторах, де їхній інтелект, фізичні характеристики та соціальна роль визначаються заздалегідь за допомогою генної інженерії. Суспільство поділене на жорстку кастову систему. Альфи та бети займають керівні позиції і володіють високим інтелектом, а гамми, дельти і епсилони створені для фізичної праці та покори. Від моменту вирощування людина проходить через систему гіпнопедії, сну з повторюваними гаслами, які формують у неї безумовну покору системі. Лозунги на кшталт «кожен належить кожному» та «краще замінити, ніж ремонтувати» зміцнюють цінності колективізму та споживання. Щоб зберегти спокій і щастя населення, широко застосовується сома – наркотик, який усуває тривогу, біль і навіть натяк на сумнів. Інші засоби контролю – це сенсорні фільми, розваги, що впливають на всі відчуття, вільні статеві стосунки і нав'язливе споживання товарів. Родина, релігія, мистецтво і особиста глибина в цьому світі вважаються небезпечними рудиментами минулого. Ключові теми – контроль, особистість і ілюзія щастя. Одна з основних тем роману – конфлікт між особистою свободою і соціальною стабільністю. Світовий уряд досяг миру і порядку, але ціною повної втрати особистості. Люди не страждають, але й не живуть по-справжньому. Вони запрограмовані приймати свою долю, не замислюючись над глибшими питаннями. Хакслі показує, що науково-технічний прогрес без моральних меж може призвести до знеособлення. Генетична селекція, що позбавляє людину вибору, це форма насильства. Люди в такому суспільстві щасливі лише тому, що не мають змоги уявити альтернативу. Вони не мають ані глибини почуттів, ані здатності до самовираження. Ще одна важлива тема – ілюзія щастя. Громадяни вірять, що вони щасливі, бо їх цьому навчили, а сома пригнічує будь-які негативні емоції. Хакслі ставить запитання, чи може таке щастя вважатися справжнім, якщо воно базується на хімічному самозаспокоєнні, поверхневості та відмові від свободи.
Персонажі як символи. Персонажі в романі уособлюють різні філософські і соціальні концепції. Бернард Маркс, Альфа Плюс, інтелігент, який почувається чужим через свою нестандартну зовнішність. Він прагне змін, але зрештою зраджує свої переконання заради соціального схвалення. Він втілює слабкість бунтівника без глибокого внутрішнього стрижня. Леніна Краун, Бета, взірцева громадянка, яка іноді відчуває дискомфорт, стикаючись із любов'ю чи моногамією, але все ж не може вирватися з-під впливу свого виховання. Вона показує, наскільки глибоко вкорінене програмування особистості. Найважливішим персонажем є дикар Джон, син жінки зі світового суспільства, який виріс у резервації корінного населення. Він читав Шекспіра, знає, що таке кохання, страждання і честь. Потрапивши до цивілізації, Джон жахом спостерігає за її порожнечею і намагається чинити опір. Він уособлює справжню людську природу з її красою, болем і гідністю. Його трагічна смерть символізує неможливість існування справжньої людини у світі суцільного контролю і ілюзій. Мустафа Монд – світовий інтервентор, освічений і глибокий мислитель, який добре розуміє, що суспільство пожертвувало наукою, мистецтвом і релігією заради спокою. Він пояснює, що нестабільність – це ворог системи. У ньому Хакслі уособлює холодну логіку раціоналізму, яка виправдовує диктатуру задля блага більшості. Критика сучасного суспільства. Попри те, що роман був написаний у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, він залишається напрочуд актуальним у двадцять першому столітті. Хакслі реагував на індустріалізацію, масове виробництво, комерціалізацію культури і зростання тоталітарних режимів. На відміну від тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого Джорджа Орвелла, де контроль здійснюється через страх і насильство, у Хакслі через задоволення, спокусу і постійне щастя. Хакслі передбачив суспільство, де реклама, наркотики, масові розваги і дегуманізація стають інструментами контролю. Автор застерігає, найбільша загроза свободі – це не стільки заборона, скільки втрата здатності мислити, відчувати і прагнути чогось більшого. Висновок: «О дивний новий світ» – це не лише фантастичний роман, а й глибока філософська притча про ціну стабільності, небезпеку бездумного прогресу та втрату людяності. Олдос Хакслі створив не просто літературну антиутопію, а попередження, що й досі актуальне. У часи, коли технології дедалі більше проникають у приватне життя, коли споживання та швидке задоволення стають ідеалами, слова Хакслі звучать як тривожний дзвін. Істинне щастя не може бути подарунком від держави, його здобувають через боротьбу, сумнів і свободу.